Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про СТ 9 рівня Великої Британії Кобра. Цей танчик, друзі, за жетони. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, яке використовую. Друзі, коротко про цей танчик. Дуже фановий, а в деяких позиціях навіть токсичний, тому що тут з барабана можна винести любу СТ 9 рівня, 10 рівня, тому що барабани бувають видають 1900, 2000 плюс шкоди. Прям імбовий був барабан, так що вона в деяких позиціях прям токсичний. Мені дуже подобається Кобра. За жетони для мене по фановості це, звичайно, топ-1 танчик. Переходимо до вогневої міці цього танчика, друзі. У нас виходить барабан на 4 снаряди. Між пострілом виходить 1,5 секунди. КД барабана виходить 45-68. Кути вертикальної наводки у нас виходить мінус 10. Час зведення і розкид при моїй польовій модернізації, обладнанню і навичкам екіпажу у вас на екранах. Друзі, оці показники у нас на кумулятивах, у вас на екранах. Я їх не використовую, тому що у нас імбові є феш-фугаси. Я їх використовую. Так що у вас на екранах кумулятиви, оце їхні показники, друзі. І самий плюс цього танчика, друзі, це рухливість. Ви подивіться задній хід 31-35. Прям непогано. Ви даєте барабан і просто по одному назад відкатуєтесь. Переходимо до екіпажу, друзі. Командиру. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, маскування, екстремальні умови, гострий зір, координація. Бонусні навички: радіоперехоплення, професійний зв'язківець і пожежогасіння. Переходимо до навідника: бойове братерство, ремонт, маскування, концентрація, швидке зведення і плавне обертання башти. І бонусні навички, звичайно, це ідеальний заряд. Для феш-фугаса прям непогано в бою у вас буде показувати 1300 летить феш-фугас. Нажали і прям в танчику, просто по одному, друзі. Поліпшення боєукладки, і тут я прокачав ближній бій. Переходимо до механіка водія: бойове братерство, ремонт, маскування, віртуоз, знавець двигунів і король бездоріжжя. Друзі, обладнання. Обладнання я використовую одне, тому що я активний гравець, і я використовую ось таке обладнання. Мені турбіни трішечки, мені, вибачаюся, кобрі трішечки не вистачається потужності двигуна, тому я поставив систему підвищення рухливості Т3. Прям з турбінкою кобра мені дуже подобається, друзі. Тут я поставив обов'язково трофейний вентилятор і трофейний стабілізатор. Друзі, тут можна все, що завгодно ставити замість турбіни Т3. Можна систему керування вогнем Т3 ставити. Якщо ви новачок ігри, можете ставити трофейний приціл, можете трофейні механізми повороту. Але я поставив іменно, можна ставити трофейний турбонагнітач навіть замість цієї системи підвищення рухливості Т3. Чому я поставив систему рухливості Т3, я ще раз повторюсь. Друзі, кобра не для кустиків, а просто по одному, щоб вона їздила. І мені подобається її рухливість з турбіною Т3. І вам рекомендую, тому що вона практично грається в ближньому бою.
Переходимо в настановах, друзі, я використовую на плавне обертання башти. Переходимо, друзі, до боєзапасу. Боєзапас я використовую тільки осколофугасочні. Кумулятиви я заряджав, вони мене взагалі практично підводять, я їх просто не використовую. Тут у нас швидкість польоту показує 1165, але, друзі, в бою у вас буде 1300 завдяки оцьому навичку. Ідеальний заряд. Переходимо, саме головне, напевно, до модернізації цього танчика, друзі. Перше, перше, друге, друге. Тут, друзі, я не поставив на скритність, тому що я активний ігрок, я поставив обов'язково до максимальної швидкості назад і швидкості ремонту шасі. Третє я поставив обов'язково перше. Можна катати, друзі, і четверте перше, але я поставив все-таки до зведення, тому що кобри трішечки, допустимо, вдруг ви десь задержалися, то обов'язково потрібно швидше зводитися. Я поставив іменно на зведення. Ось така польова модернізація. Друзі, якщо ви підтримуєте мене, дякую вам за вподобайки, дякую, кровушки, хто проставив лайки, хто напише коментарі. І якщо YouTube дасть рекомендацію, якщо я зайду як стрімер, Славко Металіст, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. До зустрічі, друзі. І, будь ласка, напишіть в коментарях, хто має кобру, вона вам подобається чи ні. Давайте, до зустрічі. Обнімаю вас просто по одному. До наступних відео. З вами був Славко Металіст. Дякую вам велике, друзі.